Вітаю, магазин Автоген, і на огляді у нас гібридні щітки-двірники для автомобілів відомого італіянського бренда VELGIO. Отже, чим вони відрізняються? Є ще так відомі безкаркасні двірники, і це і є каркасні. А гібрид — це поєднання каркасних і безкаркасних. Значить, що ми маємо? Чим воно відлічається від інших? Дивіться, тут іде каркас металевий, але він схований в такому чохлі. Що це дає нам? Зимою цей каркас не буде намерзати на нього лід так інтенсивно, як, наприклад, в каркасних, де немає цього чохла і каркас весь відкритий. Значить, є плюси і мінуси тут, як звичайно. Наприклад, тут великий плюс, то що як в звичайному каркасному двірнику ви можете дуже легко міняти саму резинку. Тобто не обов'язково вам потім купляти повністю двірник, а можете купити окрему резинку. Міняється дуже легко, так само, як в каркасному. Що не сказати про безкаркасні двірники, де резинку, ну, важко поміняти. І можливо, але важко, треба погратися. В принципі, от в комплекті що ми маємо тут? Бокові заглушечки, які тримають його при транспортуванні, захисний пластик, який ви знімаєте, щоб резинку достати. Кріплення, ось вони отут от стоять. Це стоїть одне кріплення під крючок звичайний. Його можна демонтувати, воно просто висмикується, знімається, і на його місце ви вибираєте, яке стоїть у вас на автомобілі. Кріплення, ну, буває там 3 в комплекті, 4, 5, їх скільки потрібно, тобто конкретно по довжині на вашу машину, вони прилагаються в комплекті до цього виробника. В принципі, такий от обзор на саме гібридні. Також зніму інші, каркасні. Тобто тут, ще раз повторю, тут поєднання йде каркасу. Це каркасні двірники, це самі перші двірники, які придумали. Вони до сих пор ставляться на машини, також виконують гарно свою функцію. Мінус каркасних тільки в тому, що вони зимою можуть примерзати, і механізми ці треба буде, ну, погано шарніри починають рухатись. А тут вже якби іде кожух, який захищає їх. В принципі, ось такі тут. Підписуйтесь на наш канал, заходьте, вибирайте двірники. Будемо ще різні фірми додавати.